Неспокійна тиша нависла над музеєм Ворренів. Під час туру з Аннабель раптово помер один із дослідників паранормального Ден Рівера. Зараз я вам розповім історію про ляльку, яка виглядає невинно, але лякає весь світ. Серце Дена зупинилося 13 липня цього року в готелі міста Геттісбург. Він був старшим дослідником організації, яка після смерті Лоррейн Воррен продовжила опікуватись над природною спадщиною родини. І саме він супроводжував Аннабель у публічних турах. Рівера був не просто співробітником, він входив у найближче коло до Тоні Спера, зятя Ворренів і офіційного хранителя ляльки. Смерть на фоні туру з одержимою Аннабель одразу викликала хвилю чуток у спільноті містиків. Що це за лялька? Аннабель – це м'яка тканинна лялька Реггеді Енн, яка на вигляд більше схожа на іграшку з бабусиної шафи, ніж на щось демонічне. Але саме її вважають однією з найнебезпечніших окультних речей у світі. У 1970-х роках медсестра з Коннектикуту отримала її в подарунок. Часом у квартирі почали відбуватись тривожні події. Лялька з'являлась в різних кімнатах, на записках з'являлися моторошні написи, господарів мучили кошмари та дивні подряпини на тілі. Медіум заявив: лялька одержима сутністю, яка прикидається духом дитини. Аннабель передали Еду і Лорен Ворренам. Вони замкнули її в спеціальній скляній капсулі, на якій досі висять хрест, ікона з надписом, що категорично забороняє відкривати капсулу ляльки. Історії про неї лякають жахами. Чоловік, який насміхався з Аннабель у музеї, загинув у ДТП. Священник після візиту до капсули потрапив в аварію. У відвідувачів виникають дивні хвороби, безсоння і збої техніки. Тоні Спера офіційно заявив, лялька досі зачинена і перебуває під контролем, але багато хто відчуває тривогу, яка зависла в повітрі і нікуди не зникає. Спільнота переймається, чи справді прокляття знову повернулось і дало про себе знати. Ну а ти поки підписуйся, бо тут буде багато цікавого.